А якщо зупинка безпідставна, де написано, що на ви.
Читайте, пане водій, я ж не буду його тримати. Ну, то ваша думка.
Максимум, що ви можете зробити, виписати незаконну постанову, затримати людину. Все. Я подаю клопотання, хочу перенести розгляд справи.
Я відкладаю.
Що, що, друзі, відкладаю? Так це курка відкладає. А ви, працівник поліції, або відхиляєте, або задовільняєте клопотання. Друзі, з вами адвокат Антон Болтик. Сьогодні дуже корисне і дуже позитивне, в принципі, відео.
У нас є наявна інформація, що в зазначеному автомобілі транспортного засобу водій перебуває з причетним адміністративним правопорушенням.
Надайте інформацію.
Перебивайте слово.
Згідно чого я повинен вам її надати?
Друзі, дивимось, дійсно, пункт 3 статті 35 каже про те, що якщо є інформація, що свідчить про і причетність водія до ДТП або іншого правопорушення, і пішло, пішло, пішло. Ви цю статтю знаєте, ось вона на екрані, дивіться, ось, бачите. І що каже водій? Так що це за інформація? Дійсно, що це за інформація? Дайте, будь ласка, роз'ясніть. В нас зупинка транспортного засобу – це превенція. Про превенцію повинні належним чином роз'яснити. У нас чітко це зазначено. Також в частині 3 статті 35 у нас визначено, що поліцейський зобов'язаний проінформувати водія про конкретну причину зупинення ним транспортного засобу з детальним описом підстав зупинки, які визначаються у цій статті. Далі одразу відкриваємо закон України про що? Про інформацію, все вірно. А саме статтю 1 дивимось, там зазначена інформація, будь-які відомості та або дані, які можуть бути збережені на матеріальних носіях або відображені в електронному вигляді. І тут питання від працівника поліції, чим передбачено, що я вам щось зобов'язаний надати? Ну, по-перше, законом України про Нацпол, 31, 35 частини 3 і ще закон України про інформацію, стаття 5. Відкриваємо її. В статті 5 в нас зазначено право на інформацію. Кожен має право на інформацію, що передбачає можливість вільного одержання, використання, поширення, зберігання та захисту інформації, необхідної для реалізації своїх прав, свобод і законних інтересів. Все, що треба, друзі, знати. Ось, будь ласка. Тим паче, в пункті 3 статті 35 чітко визначено, якщо є інформація. Ось, будь ласка, її надавайте. Все передбачено законами. Я хотів би звернути вашу увагу. Дуже корисна інформація. Курс «Юридичний захист водія 2.0» вже стартував. Це мій авторський курс, як захистити себе від таких ось незаконних дій, як діяти в тій чи іншій ситуації на реальних прикладах. В курсі більше 30 відеоуроків. Тому поспішай, всі деталі в описі під цим відео.